Ну що, поплакали, <laughs> покакали, подивилися на срач кругом себе. Пішли дивитися, що ми тут маємо. А маємо ми тут сраку повну. Гарні, красиві рослинки. Ну, моє сонечко бігає тут. Ой, йо-майо, як тут все позаростало. І самшити, які благополучно зжерла гусениці минулого року, бо я лінувалася покропити. Ну що, дивимося далі на ще одні самшити з одної сторони і офігіваємо, офігіваємо від срачу, який бляха, муха, коль баби, баби. Жесть. Ну, на це взагалі дивитися трошечки печально. Але нічого, нічого. Ми ж не стекло, правда, Мілась? Ми ж не стекло, ми це все приберемо. <laughs> Ми вже тут трошечки почали, косили, прибираємо. Ну що, коротше, що, коротше. Ну, тут приступаємо трошки до роботи. Ми вже з іншого ракурсу знімаємо, там мої діти благополучно товчуться. А я даю вигляд, що мені все пофіг, мені все класно, я все прибираю, я все можу. Я супер-пупер диво жінка. Та-та, я сильна, я мужик. Фіг там, правда. Поставила, пішла, блін, засмучуватися, яке печальне то життя. Ну що, граблі в руках, ми, ну, все знімаємо, все класно, прикольно грабаємо. Міласа, привіт-привіт. Ой, бля, коротше, роботи море. Тут я офігіваю з того всього, що покосила. А грабати ще, мама дорогая, не все так просто. Ну і тут самшити, які благополучно гусениці також жерла. Але є ще надію, що їх ще можна трошечки спасти. Ну і що? Йдемо далі, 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 дивимося, що ми маємо дофігіще роботи. Тут я беру траву і починаю з нею легкий вальс. <laughs> Тішуся. Ой, бля, та ні, неправда, нічого я не тішуся. Біжу далі, біжу далі, біжу далі. В пошуках ще трави. Тут я вже насолоджуюся, що вже майже всю половину заграбила. І знову йду в танці з травою. Крутимося, вертимося. А ні, ніфіга, я ще забула, ще під лохиною нічого не повискубувала. Тут приступаємо, приступаємо. Далі знімай, ну і лайк, лайк, <laughs> та, я все класно. Тут ще раз залізно між смородину шукаю, що ще можна вискубати. І, напевно, знову кинуся в танці з травою. Тож скучно, ні, правда. Гуляємо, гуляємо, гуляємо. Все, коротше. І сміємося на камеру. Тож мусить бути, правда. <clears throat> І де ж то я, де ж то я? А ось тут. О, все, лайк. <laughs> А тут вже результат. Ви тільки подивіться, яка краса, ясно, якщо б не ті самшити пожерла.